Сольник одна година, нехай, грубо кажучи. І хороший сольник, ну, там топи світові, вони пишуть півроку, рік. Виписують його. Його ж не так проблемно виписати, як його написати, як його не проблемно, а багато часу займає його перевірити, його відточити, його відтисати.
Угу.
От тут треба саме той жарт, тут треба той панчлайн. Ця ідея не підходить, треба зайти по-іншому, інший сетап туди. От, ну це така теж. Ну це все одно часто робота зі станком, як на станку якомусь.
А скільки часу от йде, наприклад, ти написав матеріал до першої перевірки? І от після перевірки скільки ще от часу йде на його доопрацювання? Десь стільки ж? Чи навіть більше?
Буває, що на перевірці ти дуже задоволений, а потім виступаєш на великій вечірці чи на концерті і розумієш, що це шляпа повна.
А, і все.
<laughs> І ти розумієш, що, блін, я просто був на перевірці в місті, типу, яке просто, знаєш, це як чіт-код якийсь. Тому що місце трошки, виявляється, що це місце не підходить до перевірки, бо воно там завжди сміються.